Останнім часом багато запитують після того, як ми від'їхали до Німеччини, на кого ми лишили хазяйство. Значить, хазяйство наше під наглядом. Правда, дещо скоротили ми поголов'я. Залишили лише молодих телят малих, ну і пару коров. З коров молоко йде в основному на відпій телят. Телятам на відгодівлю. Ну, а так, в принципі, техніка, як бачите, на місці. Трактор, тюковачка, косарка, граблі, все, прицеп, ну, все як було, так і є. А то єдине, що скоротили поголов'я. Загалом залишили 11 голів. Але в основному, я ж кажу, малі телята і пару коров.
Хлопці справляються, наглядають, пораються, вирощують молодняк. Ну, а ми поки що тут, в Німеччині. Доступ до камер, як бачите, я зберіг. В камери заходжу, наглядаю, що там на подвір'ї, як. Все видно. Все на місці. Дасть Бог, повернемось, восстановимо поголов'я і продовжимо свою діяльність. Сподіваємось на це. Але наскільки я знаю, з тих пір, як ми виїхали, стало тільки гірше. Світло виключають уже на <clears throat> тривалий час. Буває, хлопці розказували, що сутками сиділи без світла. Тому зі світлом у нас ще гірше стало, ніж було. Тобто покращень ніяких поки що я не бачу. Ситуація, звісно ж, тяжка. Тому поки що так. Перебування в Німеччині я намагатимусь використати з користю. Тобто намагатимусь заробити трошки грошей, щоб уже як повернусь, то було за що і восстанавливати поголов'я, і будівлю почати, будівництво нового коровника там і по хозпостройкам. Ну а там як покаже воно. В принципі, поки що намагатимусь підзаробити денег. Гроші потрібні і для хазяйства, і на повернення нормальне. Так що будемо працювати. Будемо заробляти, накопичувати ресурси, щоб після повернення все було добре, восстановити усе, все, що планували побудувати. Ну і продовжити свою діяльність вже з новими, як то кажуть, ресурсами і можливостями.
Мирного неба нам усім!